Безпековий простір громади. На Полтавщині стартує проект під такою назвою. Минулоріч його вже втілювали у Полтаві. Нині хочуть реалізувати його у кількох громадах та створити там безпекові простори.
Що мається на увазі під безпековими просторами? Це створення фізичних просторів, де ми зможемо надати певну матеріально-технічну базу. І, звичайно, що експертний супровід. Ми запланували цілу низку активностей, які будуть стосуватися різних видів і напрямів безпеки.
На представленні проекту і представник обласної влади, перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко. Говорить, впровадження таких проєктів вкрай необхідне.
У нас відбулася сесія Полтавської обласної ради, і керівник Полтавської обласної прокуратури Євген Гладій доповідав інформацію про стан злочинності в області за останні 9 місяців. І насправді є дуже вражаючі показники. Майже на 80% зросла кількість розбойних нападів, на 70% зросла кількість шахрайств, в половину збільшилась кількість крадіжок порівняно з минулим роком. Тому ми вітаємо ті проекти, які дозволять значно зменшити рівень злочинності і посилити стан нормального правопорядку.
Створення безпечного середовища багатокомпонентне. Його розглядають з трьох позицій. Інформаційна безпека, планують впроваджувати тренінги з медіаграмотності, другий – психологічна безпека та третя – фізична безпека і знання алгоритмів дій, говорить ініціаторка проекту Марина Єщенко.
У нас заплановані тренінги з мінної безпеки, з домедичної медицини, тактичної медицини, де будуть працювати фахівці. І такий цікавий досвід ми хочемо запровадити вже в наших пілотних громадах. У нас є фахівці, які будуть розробляти програми віртуальної реальності, і ми будемо вчити цьому інтерактивно через використання шоломів віртуальної реальності.
Долучається до реалізації таких проєктів патрульна поліція області. За словами заступника командира батальйону управління патрульної поліції в Полтавській області Володимира Кущія, тісна співпраця з громадами унеможливлює різні небезпечні ситуації.
Всю безпекову картину, розуміти ті потреби, які виникають в суспільстві, в громадах. Головна задача, скажімо так, щоб особовий склад був чітко обізнаний, навчений, чітко реагував на ці всі виклики, на ці всі завдання, чітко орієнтувався і розумів, що робити в тому чи іншому випадку. Також ми повинні аналізувати, виявляти причини для того, щоб унеможливлювати, усувати це в майбутньому.
Для участі у проєкті представники громад можуть заповнити анкету на сторінці громадської організації «Полтавське агентство розвитку території» у Фейсбуці.